У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко. Об'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як ця Катерина. Один каже: "Брате, якби я багатий, та отдав би все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, та отдав би я всю силу за оцю годину оцій Катерині". А третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась та й третьому каже: "Є у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане".
Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катерининого брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, а другого в Козлові на кіл посадили. Третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Скотилась голівонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали. Катерину Чорнобриву в полі поховали. А славні запорожці в степу побратались.